Доброго дня, друзі! Доброго дня, пані Лесю.
Доброго дня, Лада, вітаю.
Пані Леся в нас є голова фонду «Воля». Також вона є військовий капелан. Пані Леся працює напряму з бійцями, які на сьогодні дуже потребують допомоги. Це ампутовані, це хлопці, які знаходяться в такому достатньо критичному стані. І дуже багато роботи зроблено її фондом. Пані Лесю, ми з вами зустрілися в Брюсселі, в нашому хабі. Ви приїхали з певною делегацією. Які були, з чим ви приїхали, що ви хотіли, якої допомоги від європейців і що отримали, скажіть?
Вітаю тебе, Лада, вітаю всіх, хто буде дивитися цю зйомку і далі як передачі. Ціль нашого приїзду до Брюсселю, саме перша була, ми привезли показ фільму «Сильні як земля». І я як учасниця, як героїня цього фільму, і інші люди, які були з нами, теж як учасники, як режисер фільму була з нами. І ми приїхали з певною ціллю показати, як український народ тримається, як прості люди борються, що роблять воїни, які вже отримали травми, які вже мають ампутації, як проходить життя українського народу за весь цей час, рік війни. Наша була ціль донести напряму, що ось ми є, ми приїхали, ми є в фільмі, але є ми, напряму ми є. Ціль, звичайно, була така, щоб отримати якомога більше, роздати інформацію про нас і про наших воїнів, і попросити допомоги в Європі, в Європарламенті, про дійсно і про допомогу різного роду гуманітарну, яка потрібна воїнам безпосередньо на фронті. Бо є початок, якщо ж не буде, як буде або закінчення війни, значить або буде відповідна зброя, то відповідно не буде такої кількості травматизму, буде професійна армія, буде воюватися по-інакшому. І також дуже потрібна була допомога, і ми доносили до парламентаріїв те, що дуже потрібна реабілітація, дуже потрібна допомога в протезуванні, в лікуванні, взагалі реабілітація як така, бо не всі є воїни травмовані фізично, є просто психологічно, тому що воїн на війні від першого року, від першого дня війни, і, скажімо, на той час це був рік війни, чуть більше року війни, а тепер з кожним днем все далі і далі. Це є дуже серйозне виснаження, психологічне, моральне.
Просто вони не витримують, і це на все потрібно давати їм допомогу. А так як хлопці є невиїзні, відповідно, в Україні це на них практично не звертають уваги. Чому? Тому що не вистачає спеціалістів, не вистачає будь-якого обслідування, навіть зробити там, скажімо, якесь МРТ, КТ, щоб зробити воїну безкоштовно, приходиться чекати місяць. Він не травмований, але, наприклад, у нього безсоння і в нього низький тиск або високий. При контузії постійно скачки тиску на день кілька раз. Тобто від низького до високого, і людина не в стані працювати, думати, сидіти і спати так само. І виходить, треба зробити КТ, МРТ, КТ, і треба чекати місяць, щоб безкоштовно. І тому, якби, коли такий воїн приходить на ВЛК, то зовнішньо він виглядає цілісний, так? Але для воювання він непридатний такий воїн, він не буде зосереджений на цьому всьому. Весь час є думка про відпочинок, весь час є думка про те, що він не може, його болить плече. І тому нам потрібні і така допомога реабілітації, тобто хороші фахівці, військові психологи, спеціалісти, тобто досвід Європи, досвід світу, як, скажімо, максимально швидко допомогти такій людині, якщо це неоперабельний, наприклад, хребет з такими протрузіями, яким чином, якими процедурами і чим можна його оздоровити. Хоча він здоровий, зовні здоровий воїн, і він готовий воювати далі. Йому потрібен відпочинок і потрібні ось такі, скажімо, досвіди, і потрібна ось така допомога.
Якось Європа відреагувала вам на допомогу?
Багато суперечок з боку України. Чому? Тому що не списаний воїн, він не може виїхати. Його випускають від сили там на певний тиждень, 3 тижні було свій час, тепер може трошки довше. І він не може за 3 тижні нічого там за кордоном навіть зробити. Тобто то складається в такі протиріччя одно з другим. Також потрібні різного роду апарати, тому що в Європі вони є, ми вже не говоримо про нові, ми вже навіть були згідні такі, що відпрацьовані там, і вони вже мають списання, але вони працюючі, а в нас їх, і ми можемо про такі тільки мріяти. І просто є такі апарати, що зшивають судини, якби склеюють судини, або такі, що відразу, не роблячи МРТ, вони відразу бачать стан судин і вони бачать, де зловити ту судину. Вони просто необхідні. В той момент, коли рятується нога, рука людини, коли робиться, рятується життя, воно просто вкрай необхідно. І тому на сьогоднішній день ми так само не отримали, хоч багато ми спілкувалися з парламентаріями, з кабінету в кабінет, ну, але, на жаль, ми нічого там поки що не отримали, тому що завжди є якісь але, як не документальні, то ще якісь, ще якісь. Ну, наразі є так, як є. Самотужки далі йдемо, щось робимо.
Пані Лесю, ми з вами одного разу говорили про те, що є воїни, яких, по суті, ну, настільки травмовані, що їх викинули вже із лікарні, і дому за ними ніхто не може ходити. Це, ну, ухажувати. Це ці лежачі спинники, які, як ви їх, ну, як то кажуть, опікуються ними. Як ви бачите, яка ситуація зараз з цим і як її можна вирішити? Тому що, ну, людина віддала своє, по суті, життя за Україну, за перемогу, і зараз вона в такому плачевному стані, і, ну, і треба щось вирішувати. Держава, зрозуміло, вона не може всьому дати раду на даний момент. Можливо, і можливості такої нема. Саме тому волонтери, ну, якби отакі святі люди, як ви, вони якраз і допомагають цим людям. Але я хочу, щоб ви трошки розказали про цю ситуацію, щоб люди почули, яка це велика проблема і що такі хлопці є, їх багато.
Дійсно, така ситуація є, і це все правда, те, що ти сказала, Лада, якраз оця ситуація, що коли воїн списаний, або він ще робить документи на МСЕК на списання, але він вже місяці вдома, тому що вже в лікарні йому нічим допомогти не можуть, тому що це нічого вже не дає. Але, звичайно, що воїни і сім'ї мають претензії до держави. Я особисто не то, що не маю претензій, я розумію, що це зараз те, що проходить Україна, це нереально зробити в такому балагані і в війні, зробити якийсь такий порядок. Я свято вірю, що коли все це закінчиться і про таких воїнів подбають, але є такі, що навіть лишають дружини. І я не вправі їх судити, тому що дружина вивезла дітей за кордон. Вона не може неповнолітніх дітей лишити там, значить, і не може його забрати з собою, бо він знов не має документів, він на МСЕКу ще не був, ще не списаний, і знов тупікова ситуація, в людині дуже великий відчай. Також є дуже багато хлопців, які ми всіма силами, значить, стараємося їх весь час задіювати. Тобто ми даємо їх в різного роду реабілітаційні центри. Тобто, як правило, їх вже брати не хочуть, по-перше, ну дуже мала надія на те, що то вже допоможе. Другий варіант – фінансування. Держава не фінансує, значить, а таке, щоб бути в такому центрі, це дуже величезні гроші. Ну реально дуже. Це може бути 70 тисяч гривень коштувати за цей місяць, наприклад. Але я насправді, в нас є тут, в Турківському районі Львівської області, дуже хороший реабілітаційний центр для параолімпійців в Сянках. Просто нереально, я їм кланяюся, дякую Богу за всіх, хто там працює і які результати гарні. І вони весь час поміж всякі моменти стараються взяти, просто, як ми кажемо, впхати одного, хто є списаний, хто вже йде до МСЕКу, хто вже є не ЗСУ, але вони завжди беруть, завжди йдуть на уступки, завжди якимось чином шукають ці фінанси, щоб бути, і завжди це дає результат.
Ну і весь час ми стараємося так робити. Не тільки є дуже багато волонтерів, які теж роблять ідентично, як я, роботу. Просто ми маємо кожний свого якби підопічний. Так стається, що людина людині якби імпонує. Якось так, от ті прийшли, взяли тих, ці прийшли в палату, познайомилися з тими, і ми кажемо, що в тебе з тим, чим допомогти. Ну і виходить, що кожен, хтось на Америку відправляє, якщо вже документи є. Ну, але, звичайно, знову ж вертаємося. Основна проблема. Війна продовжується, відповідної зброї нема, хлопці надалі воюють з автоматами. Дуже ще є багато тих варіантів. На сьогоднішній день в мене багато моїх родичів, в основному племінників на війні, які просто кожен день пишуть ці смс-ку. Ми просто воюємо з автоматами, просто неймовірно тяжкої техніки. Що ми там робимо, не знаю, ми тілами прикриваємо. І це правда. Я їм вірю, тому що це людина не буде брехати, розумієте, яка є там, і він каже, просто чудом залишаємося живий. Я особисто кажу, просто чудом залишаюся живий, і в такому плані воно працює.
Пані Лесю, ну, звісно, це все страшні речі, але, знаєте, я недавно говорила з Романом, одним воїном, і він каже: Лада, але ти заміть, що цього разу ми їх де стримуємо. Того разу вони підійшли до Збруча, а цього разу ми їх вже стримуємо зовсім на іншому фронті, набагато дальше, чим раніше. Тобто ми, ну, як-не як, але наша нація дає дуже такий крутий їм, як то кажуть, отпор, і це дуже класно, як на мене. Хочу спитати вас таку справу. Я знаю, що ви дуже багато працюєте з лікарнями, реабілітаційними центрами. Що ви бачите на сьогодні? Справа в тому, що ми з вами вже багато разів говорили про те, що Україні потрібно багато реабілітаційних центрів. І ці центри можуть бути, ну і треба їх робити і в Україні, і також в Європі, тому що там є, можливо, більшість, ну, більше можливостей. Наскільки ця тема, з вашої точки зору, зараз актуальна?
Мега актуальна, мега актуальна тема. І досвід, мій досвід. Якщо, наприклад, воїн-ампутант протезується в Україні, це не виводить його з стану України і стану війни автоматично, тому що у нас є сирени, у нас є, він виходить в місто і він бачить собі подібних, як вони кажуть, обірванці, вони на себе так кажуть, я не хочу, кажемо, обірванці, такі як я, і вони не заспокоюються, вони не реабілітуються. Що дає, якщо людина виїжджає за кордон? Це я дуже чітко побачила, тому що коли ми почали відправляти людей в Америку до Protez Foundation, То часами хлопці казали, ну ми не поїдемо, де ми потім будемо обслуговувати протез, як це буде. І я завжди казала, поїдьте, поміняйте картинку життя, вам потрібне мирне небо, посміхнені люди, вам потрібна інша їжа, вам все потрібне інше. Ви отримаєте автоматично реабілітацію психологічну. І коли воїн слухав і хотів, Лада на другий день, на другий, він ще нічого не побачив в цій Америці, але коли він приїхав, побачив оце все, буквально завжди так спрацювало. Другий, третій день вони: Леся, добре, що ти мене відправила, ти собі не уявляєш, ти собі не уявляєш. І вони весь час під тими позитивними емоціями, і я розумію, вони поверталися іншими людьми. Іншими людьми вже. І коли, наприклад, я бачила їхні фотографії, їхні сяючі очі, життєрадісні, з цілями, з мріями, то я бачила, що це зробила реабілітація отакого плану. Тобто він поїхав по протез, а в той час йому дали любов, мир, спокій, і він отримав психологічну реабілітацію. Я питаю, як спиш? Він каже, сплю прекрасно, нічого не сниться, картинок нема і все добре. І коли вони отут приїжджають, вони навіть з літака виходять, вони такі зовсім інші, впевнені, розправлені крила на протезі, там з паличкою або взагалі без палички. Ну це все, це змінені люди, і далі по житті вони вже йдуть. Вони, як правило, йдуть уже на війну, вони йдуть вже знов з переосмисленням всього і з новою силою. Вони вчать по-новому, вони, як правило, вже такі йдуть, вони вже йдуть вчити. Вони просто йдуть вчити, і вони їм все розказують навіть про те, що якщо з тобою так станеться, як зі мною, тобі обірвуть ногу чи руку, не переживай. Ти поїдеш до Америки і тобі це зроблять. І тому цей дуже вже воїна, який воює слідуючий, він вже так не боїться травми, не боїться цих всіх речей. Це дуже важливий момент вивести воїна з цього зараз, що є стану війни, бо війна в них в головах, в організмах, всюди. І тому, коли вони виїжджають, це дуже-дуже важливий момент.
Розкажи, будь ласка, про поляка, який Томака, да.
Окей.
Про його проект, що він робить, щоб наші слухачі побачили, ну, зрозуміли це і, можливо, допомогли і відгукнулися.
Так, Томик – це наш такий волонтер, таке наше чудо від Бога, який насправді дуже альтруїтивно допомагає Україні від початку війни. У нього є великий такий транспорт п'ятитонний. І він, таке враження, що він вже як прижився до України. Він виїжджає і заїжджає в Україну. Він привозить неймовірно необхідні речі в медицину, апарати, препарати, возить там відразу на такі прифронтові госпіталі. Він їздить в самі такі гарячі точки, де є, де відбувається, не вже останньо він навіть був обстріляний, сам його мікроавтобус був обстріляний, колеса були обстріляні, але Бог рятував йому життя, він не був поранений, дуже зіпсований був автомобіль. І він активно допомагає. Крім того, що він сам по собі є мудрою людиною, бо він якби є пілот По цьому він займається, скажімо, складання карт, логістичних карт для дронів. І тому, коли, наприклад, мені були потрібні дрони, то я завжди зверталася до нього про пораду, щоб він мені порадив, що от хлопці сказали, ну, знаєш, як там на війні, дайте хоч що-небудь, бо розуміють, яка ціна одного дрона. А я завжди дотримуюся, що-небудь вам не потрібно, давайте ми зараз краще потягнемо чуть, але ми зробимо, купимо дорожчий дрон. І так було. І тому Томик завжди нам допомагав, і він по цих опціях дрона, він дивився, чи це треба, чи то складати такий дрон, чи взяти інший. І завжди виходило на добре. Так само тепловізори, він завжди нам підбирав, ну, мега гарні тепловізори, щоби воно було з користю. І це дуже продуктивно, тому що це все дуже великі гроші втрачається, а на що-небудь, і потім ефекту як не буде, це нема змісту робити. Але багато є людей, які не мають досвіду і думають, що давайте хоч купимо що-небудь. Ну, що-небудь воно не працює так, як має бути.
Леся, я хотіла тебе запитати, ми також з тобою говорили про те, що навіть коли людина отримала протез, не завжди вона на нього стає. Тобто, і це є також велика проблема в тому плані, що цій людині потрібно допомогти з цим протезом, оволодіти ним. Тобто реабілітаційний центр на сьогодні він не має можливості довго тримати цю людину. Він дає їй протез, більш-менш вчить ходити і все, йди додому, розбирайся сам. А вдома починаються великі проблеми, тому що людина може набрати вагу, людина може, ну, протез натирає, наприклад, і так далі. Як ти бачиш вирішення зараз цієї питання? Як хлопці справляються?
Ну, перший варіант, і він був необхідний, бо то був початок війни, початок протезування. І, наприклад, який мій досвід у Львові, є протезування без обмежень, компанія без обмежень. І коли вони там протезують, це від Трускавця, наприклад, є 100 кілометрів. І так само у Львові лежать хлопці близько. Тобто, коли дали протез, людина цілий день там знаходиться, на другий день вона їде, наприклад, у військовий шпиталь, або вона їде тут в наша лікарня, яка виділила для військових два відділення. І якщо щось не так, вони можуть поїхати знову, щоб їм там підрегулювали, знову подивилися. Це теж вихід з положення, і він є найдешевший. Тому що все-таки поїхати за 100 кілометрів, чи хай буде там, ну, найбільше така відстань, 100-150 кілометрів до Львова, як військові їздять, і це є такий найдешевший кошт, тому що якщо хлопців там лишити, наприклад, на реабілітацію, зробити приміщення, набрати працівників, дати, наприклад, скажімо, ліжка і всі ці моменти, це буде дороговитратний реабілітаційний центр, але він буде все рівно дешевше, як За кордоном. Тому якщо це зробити отакого плану, таких кілька центрів по всій Україні, таких, скажімо, людей десь, скажімо, на 40, на 40, на 30, щоб це було. І за, наприклад, якщо протез, тут ще має лада таке значення і розуміння, якщо є кукса, це або культя іншою мовою, нижче коліна, така вона довга, ще своя нога, а там трохи протезу, це дуже легко, бо то хлопці ходять, розходжуються, вони без костиля, без милиці, вони беруть паличку і вони починають розходжуватися, привикати до протезу нормально. Ну, але якщо це є вище коліна і пах, ця людина не може дати собі інакше. Тому, як правило, такі хлопці протезуються тільки виключно за кордоном, як правило. Тому що за кордоном, наприклад, Протез Foundation, вони за кордоном місяць часу хлопці там знаходяться. Кожний день в роботі над ними, кожний день. І вони тоді приїжджають, і це є вже зовсім по-інакшому. Але приходить все рівно час, коли далі йде всихання самої ноги, залишку ноги, всихання культі, всихання кукси йде, і треба знов поміняти на менше. Там є спеціальні лонгети, які їм даються одні, два, три, такі як носки, дають туди, і вони починають всихати, але вони вдівають в ті лонгети, і щоб воно їм не літало в цьому, і щоб було зручно. Це є великою проблемою в тому плані, тому зараз це є просто необхідний такий варіант. Якщо робити, наприклад, у нас такі реабілітаційні центри при протезувальних центрах, то це найкращий варіант. Можливо, робити такі, як я це бачу, на менше людей, але, наприклад, спеціалізовано. Наприклад, якщо травма є з високою культьою, високою пах і вище ноги, значить їх відправляють по всій Україні в цей центр. Якщо є травма нижче, відправляємо в цей, і вони, наприклад, там їздять до Трускавця, ну, умовно кажемо, чи там до Івано-Франківська, чи є в Вінниця, наприклад, так? У Вінниці такі є. Значить, вони їдуть і можуть перебувати там. Тоді воно виходить, що воно є значно дешевше, ніж за кордоном. Це буде кращий варіант для того, щоб хлопці могли привикати до протезу і в будь-який момент приїхати, і щоб щось налагодити десь, щоб робити в такому плані. Це є теж один з таких виходів з положення, як би сказати. Бо це, що є в Трускавці зараз, в нашій міській лікарні, це дуже важливий процес. Чому? Тому що там підготовлюють ампутанта, вже треба сформувати. Після того, як зажила рана, зняли шви, їм починають формувати культю. Вони є навчені, тут спеціалісти, і спеціально роблять. Тобто, що вона має мати круглу форму, набирати відповідної м'язистості, і все так, як має бути. Тому кожний день ними тут займаються. І це є дуже добре, бо то є підготовка. І тоді виходить, що це не є так фінансово дорого, тому що це і в нашій звичайній міській лікарні є спеціалісти, приїхали іноземці, підготовили, навчили спеціалістів, і людина як на роботі це робить. Це досить економічний варіант. Досить економічний варіант. Тому теж таким шпиталям треба допомагати з різними різними постачаннями, що треба для таких фізичних підготовок, такі спортзали відповідні. Там не є такий спортзал, що там тренажери якісь просто робити. Там спеціально зроблені такі, як гірки, по яким буде йти людина підстосовуватися, чи він зможе на гору, а як з гори без ноги, а як на протезі з гори. Бо ще з гори гірше йти, ніж на гору. То здоровій людині завжди з гори важче, треба масою тіла все стримати. А якщо з протезом, то та сама історія, а ти на протезі. І якщо ти, наприклад, без палочки, без нічого, тебе нема опору ніякого, це є такий варіант небезпечний. Тому хлопці дуже бояться впасти і зламати ще другу ногу.
Леся, є щось то, що би ти хотіла озвучити, про що ми не говорили, але тобі прийшло на думку? Можливо, є якась та проблема, питання, з яким ти зараз стикнулася, і тобі потрібна допомога.
В даному випадку, як така, всі питання вирішуються, але є таке загальне, якби, прохання про те, щоби доносити до людей, іноземців, що ми в житті насправді від нічого ніколи не застраховані. Ніколи, ніколи. Навіть в самій такій безпечній, скажімо, і економічній країні. І тому завжди треба з співчуттям відноситися до людей, які опинились до країн, можливо, менш вартісті в очах цих країн, співчуттям і розумінням, що це треба робити, це треба допомогти. Гроші можна буде завжди заробити. Це такий папір, якого можна завжди багато надрукувати і заробити. Але людський ресурс на всій земній планеті, він найцінніший. А такий народ, як Україна, такий працелюбний, радісний, дуже такий етнічний, такий специфічною своєю культурою, він має право не на існування, а він має право на таке гарне життя, на таке, що буде розвивати цей світ. Вони, знаєте, я так завжди українців хочу назвати такі плодоносними людьми, плодоносними, які йдуть і розмножуються, і народжують собі подібне, і теж виховують в гарному стилі життя, розумієте, пам'ятають про своє коріння, є дуже до того шанобливо відносять, особливо Західна Україна, тому що так сталося історично, що так все було. І тому треба просто, як то кажуть, розголошувати про те, щоб ми допомагали, щоб допомагали, щоб ми не зациклювалися, не боялися кремлівського діда, який може чи не може це зробити. Знаєш, Лада, навіть на днях я людина, яка практично не дивлюся новини, щоб ти розуміла. Тому що як я буду дивитися новини, де є правда і неправда, і розбиратися, я не буду мати часу на воїнів. А у мене в госпіталі, от через цей будинок, у мене вже військова наша лікарня, в яку я йду кожен день. Розумієш, мені потрібен цей енергетичний ресурс, щоб я мала силу на це все. Але я хочу тобі сказати, що На сьогоднішній день це просто є оця, як така необхідність, так, розумієш, кричати всьому світові, що допоможіть. Тому найбільше таке прохання, інформативне прохання, оце, що ви робите, це дуже важливо, Лада, продовжуй це, закликай людей такі, щоб розказували про те, що відбувається, і про те, що ми всі можуть бути на місці цих воїнів цієї України. Я не бажаю, але я знаю, що це так може бути, тому що побутує фраза «сьогодні ти на коні, а завтра ти під конем». І це так може бути.
Гаразд. Дякую, Леся. Ну, дорогі друзі, я думаю, що наша бесіда вам була цікава. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам все сподобалося. Всі реквізити дані Лесі я дам під нашим відео, ви зможете до неї звернутися, поспілкуватися, надати допомогу тим людям, про яких вона говорила. Можливо, якщо ти не проти і не будуть не проти хлопці, ми зробимо відео з ними, щоб вони трошки розказали про свою історію і щоб їх люди побачили. І, можливо, також їм будуть допомагати, хтось візьме над ними шефство, допомогу, просто навіть друзів знайде. Я думаю, що можна буде таким чином також зробити.
Так, обов'язково колись це зробимо, домовимося на коли, я підготую воїнів, обов'язково.
Чудово. Дякую, Лесю, дякую, дорогі друзі, і до нових зустрічей. Всім па-па.
До нових зустрічей.